Всім привіт, з вами Alex, і це моє нове відео, де, де я буду виживати в світі лакі блоків. Е, весь світ це лакі блоки. І моя ціль, цю, і моя ціль цієї цього світу пройти Майнкрафт. Починаємо. Логічно буде зламати свій перший лакі блок. Ламаємо. То мені випав, що це? Меч. Ой, е, меч. Так, меч. Так, другий лакі блок. Е, зіль, так, е, сті, варильна стійка, пляшечка, вогняний прут та незерський навіст. Ось такий чорний лакі блок. Залізо. Червоний лакі блок. Дерев'яний меч. Меч, ой, меч. Ого. А це був райдужний лакі блок. І в ньому ми бачимо дерево, акація, чотири штуки. Та, та шість звичайних дошок. Так, та шість та колода з дуба. Дуба. Потім ще дошки з дуба, яблуко, аж п'ять штук, та хліб. Корисні речі. О, бачите, давайте да, в ті здання, в ті будівлі заглянемо, що там. Ще в мене є динаміт. Зелений меч. А, це емеральд. Із, із, із ізумрудів, чи як там їх. Двері. Ой, ти, ти. Відкрив все. О, сундук. Зіль Hero Points. Добре, поки не буду бить, а пить. Тогда логічно буде построїти свою базу. Бо ті будівлі, які я бачу, ні, я не хочу. Давайте біля спавну построїмо. Да, ось тут. Но ще у нас мало дерева. Можна сказати, ге... можна сказати, геть нема. Так, я накрафтив собі дошок. І ще дош... дошок з акації. Все.
Так, давайте строїмо. Построїмо такий невеличкий. Так. Три. Невеличкий. Кажу невеличкий, і сам дом получився великим. Так, тепер строїмо кришу. От, якщо цей у лакі-блоках мож, потрібно, можна знайти почти все, що угодно. Е, зілля. О. Зілля уповільнення. Не пригодяться поки. А це що? Мусор. Сміття. О. Діамантовий топор. Знову би. Знову ці червоні штуки. Залю. Сет. Багато чого. Добре. Давайте, у нас вже повний інвентар. Так, у нас є. От, зроблю собі акваріум з рибою фугою. Бо я ще забув показати ось така паличка. Вона стріляє райдужний дощ. Добре, продовжуємо строїть дом. Ну, у мене, коли я беру цей меч, в мене додається три сердечка. О, я можу достроїти дом піском. Берем. Потім поміняю. Буду пі. О, зараз же літо, правильно? Літо, літо. Літо дві тисячі двадцять четвертого. І значить, буде дом із піску наполовину. Так, виштовхувач та розплющувач. І знову ці червоні штуки. Ще червоне. Знову зілля, червоні штуки. Знову роздатчики. О, це може пригодитися. Ні, ні, не то. Ні. Ні, так, ні, так. Так, все. У нас є тепер коптильня, плавлена піч та просто піч. Принцеса піч.
Принцеса Перчі. Ой, принцеса. Принцеса Пічі з Маріо. О, замість сундука я поставлю на мисі костер. О, у нас з'явився перший сундук. Так, сюди складемо. А ні, кирку собі. Добре, це буде довго і нудно. Гірозілля сюди. О, ведро. У мене з'явилися ідеї, як цей уничтожать непотрібні предмети. Для цього нам потрібна обсидіан та запальничка. А потім в, в, коли ми попадемо в преісподню, ну, в нижній світ, то, то там, о, чаю, то там ми заберемо собі лаву. Так що я буду ламати лакі блоки. О, Ендер сундук. Я тут поставлю хліб. Гриби. Добре, це буде довго. Ну, не дуже довго, але вже є. Зараз построїмо. Портал невеличким буде. Ну, так. Кажу невеличким, ага. Обсидіана не хвата. Запоров. Добре, коли буде діамантова кірка, порозбавляємо. Дивіться, що мені випало. Я можу зробити снігового, а вже не можу зробити. Голема. Ну, або, або просто сніговика. Так, назову тебе. Ем, зараз, як тебе назвати? Містер Підписка. Так, коли ви, ви підписуєтесь, він буде щасливий. Так що під, він підписуєтесь, ви стаєте, він стає щасливим. А що це за портал? Подивіться, там щось стоїть. На всякий случай меч возьму.
I feel like I'm flying now.
М-м. Ну, це просто водопад якийсь.
You make it so delicate.
Чи храм?
You give me peace of mind.
Нема нічого.
You take me high. Now we never can.
Не. Змінилось на лаву.
I feel like I'm flying now.
Що я не робив?
You make it so delicate.
О, у нас тут є драби. А, у нас тут є драбина, так що чекаємо. А вже ніч. Так, друзі, подивіться, що я знайшов. Ні, я не знайшов ще двадцять обсидіана. Це класно. Так що танцюємо тут, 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 тут. Так, друзі, знаєте, що я замітив? Оцей храм, коли цей обсидіан знайшов, я побачив ось такий... О, Майнкрафт заглючив. Ось такий храм
Peace of mind.
з емеральдів. І вокруг нього є райдужні лакі-блоки. Так. А ні, він із слизу. Так, вона із слизу. О. Я можу пригати. Так, і давайте зламаємо цей лакі. Вау. О, сундук. Мило. Там ще куча. Діаманти. Так, є п'ять діамантів та три таких лакі-блоків. Що я виберу? Звичайно ж, е, слиз. Що ще все заберу. Приберемо це. А вони стакаються? А, да, вони ще і стакаються. п'ять діамантів. Та ендерперл. Та пару ізумрудів заберу. Та зілля роз... Тоже покладу. Так, пішли далі.
You take me now we know how we can.
Вау. О. Що прикольно. Механізм. Так, а це, по-моєму, тут це зра- благодаря командам. Ні, не таким командам, а командними блоками. Да, командними блоками тут це зробили, да. Хто в теремочці живе? Alex Games. Ну, бі- більше нічого не бачу. О, тільки бачу оці підозрілі лакі-блоки. Так. Знак запрету. Дерево. Тільки в мене весь інвентар заповнений. Так, у мене є три таких самих лакі-блока. О, відро лави, відро з е, сільотки, відро з сільотки та відро з небом.
Теж я беру ба. Ой, не потрібно. Не потрібно. Мені потрібно. А, у мене ж вже є дерево. Не потрібно. Не по... А, потрібно. Не потрібно, не потрібно. А ні, потрібно. Все. Я ще сюди повернусь. Не хвилюйтесь. Я, я йду улучшати свій дом. Запам'ятайте мій дім ось таким. І зараз через секунду він стане таким. Ну, це для вас секунда, а для мене сто минут. А ось який дім став після. Після, після процедури. Оу. Так, це сундук. Там трішки мусора, да-да-да. Да-да-да, там багато мусора. Так, ну у мене вже є ві... Бо, а, да, є відро з лавою та вода. Якщо можу зробити безкінечний. Це незеритові? Так. Там ще щось не... Ні, це не кидаємо, це можна. Незеритова лопата. Ну, ставимо. Та меч. Так, тепер у нас повний незеритовий комплект. Так, тепер викидаємо туди саме все непотрібне. Так, не потрібне. Бутилка. Добре, тут почти все потрібно, ну, окрім цього та цього. Папа. Горить, палає. Ой, це я загрався вже. Добре, на цій, на цій, на цій прекрасній ноті будемо закінчувати. З вами був Alex та всім па-па.